Орг. <laughs> Ще раз. В тридев'ятім давнім царстві, де колись жив цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, серйозний Kurbatex. Ох! Сам той ох на корг заввишки і на сажень борода. Знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи хто лівий, <laughs> хто не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий. Треба тільки мовить, підписався на канал. <laughs> Ох! Це була Леся Українка. Ми вас також з радістю вітаємо на моєму каналі, бо це новий автоблог by kurbatex. І сьогодні у нас японський автоблог Mazda CX-5 в комплектації Touring. Таурінг, Тюрінг, <laughs> ну ви поняли. Приємного розважального перегляду. Поїхали!
Walk, walk all day like it. Money is not target. Walk, walk with my bodies. I'm already got it.
Двигун внутрішнього згорання 2,5 літри бензин. Skyactiv Technology. Знаєте, що я помітила? Коли відкривала капот, оця железячка опирається на пластмаску. І мені так здалося, що вона зараз поламається. Якась дивна, якась опора не дуже надійна. <laughs> 4 клапани, 16 циліндрів, фіньки плюшем. <laughs> Об'єм двигуна 2488 кубічних сантиметрів. Чому не 2500? Мені цікаво, хто мені пояснить? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Максимальна швидкість 192 км за годину. Неправильно сказала. Потужність 192 кінських сили. Максимальна швидкість 194 кінських сили. Ну, кросовер такий звичайний, 2,5 літри. На що вам розганятися? Надо їздити і кайфувати, правильно? Витрата палива в місті десь 9-10, то залежить від їзди. Але можна, звісно, їздити і на всі 288 літрів, <laughs> наприклад. А можна і на 8 літрів. То вже як ви там їздуєте <laughs> або не їздуєте. Норма токсичності євро 4. До речі, давайте прибирати токсичність з Ютубу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте відос. Разом будемо просувати український контент. Дякую. Закриваємо. Ненадіжна палка. Поговоримо трішки про зовнішність. Мені дуже подобається колір Mazda. Оцей червоний, я не знаю, вишневий, просто червоний, бордовий. Я не знаю, який це колір, але він просто в Маздах, от саме в Маздах, він отакий. Казали з працівники з СТО, що оцей колір важко підібрати, коли там ремонтують чи замінюють якісь деталі в машині. Тобто такий колір Ексклюзивний, ну дуже класний. І оце колір голубий ще є, чи синенький, ну прям просто, ну я не можу. Оця японська машина прям, ну, прикольна. <laughs> Большая така решеточка, большой значок. І мені подобається, що таке обрублений, отакий, типу, лицо, чи як це, мордочка назвати. Світодіодні фари, денні ходові вогні і передні протитуманні фари. Є датчик світла, решоточка в комплектації, де отакий <laughs> бармалей у нас тут. Бачите, такі сиренькі, чорненькі. Отут також чорненьке, ну виглядає прикольно. І в нових автомобілях нового вже випуску він ще більше так обрублений. Я не знаю, куди ще більше, але ще більше. І мені оцей формат прям, ну просто красота. Давайте перейдемо далі, подивимось. От это да! Ще раз. На цій машинці у нас повний привід АВД, тип передньої підвіски Макферсон, опять це круте слово, тип задньої підвіски багатоважільна. Є система антиблокувальна, система розподілу гальмівних зусиль і електронна система екстреного гальмування. Гальма дискові вентильовані передні, задні просто дискові. Є система курсової стійкості також, система контролю зчеплення коліс з дорогою. Так, все, не балуємося. Якщо ви хочете побачити трішки більше про автоблоги, або може якийсь бекстейдж, або може якесь особисте життя моє, <laughs> залітайте в мій інстаграм, заходьте в гості, я там посилання залишу в описі. Опа, склеєчка. Диски 17, легкосплавні. Вони звичайні, нічим не примічательні, звичайні диски. Навіть не будемо заостряти внимание на них. Кузов мені дуже подобається. Оцей обрублений перед, прикольний зад неудлинений. Мені подобається оцей колір вообще. Є безключовий доступ. Він відкривається з такою чорною кнопочкою. Ми так спочатку нажимаємо, а потім відкриваємо. Ну, працює нормально. Є також чорненька така штучка, але мені здається, зараз, опана, щоб бітса можна було поміняти і забити, <laughs> щоб метал не перекрашувати. Бо метал перекрашувати, от тут такий крутой колір. Надо ще вміти подобрати, понимаете? Давайте перейдемо в попочку. Паливний бак 58 літрів. Але він не відкривається. Зад у нас звичайний, обтікаємий, нема ніяких кричащих елементів. Якщо перед мені дуже подобається і він цікавий, цей обрублений, мені лично по душі, то зад такий звичайний, просто антеночка у нас плавничок, просто у нас задній стопарик і спойлер, але не виглядає, спортивності взагалі ні, немає. Склоочисник і підігрів заднього скла. Є протитуманні фари, стопарики, бачите, написано Skyactiv Technology U. Значок, звичайний АВД CX-5. Що б це могло значити? Я не знаю. Відкривається багажничок отак вручну. Трошечки так фуп, і він сам туди дійшов.
Об'єм багажника 443 літри, але бачите, я 1,75 м, і мені тут так хочеться навіть трошки пригнутися, бо мужичку, мабуть, якомусь буде маловато місця. Багажник такий чорний, не дуже великий, <laughs> 443 літри, нормально. Бо такий невеличкий басейн. Докатка у нас тут лежить. Є тримачі, підтримачі, отут раз, два. Така у нас сіточка handmade. <laughs> Поціпили сіточку, можна вийти туди в салон. Такий звичайний багажничок. Давайте посидимо. Кстати, якщо вас цікавлять, отак, щоб не іспачкатися, бо я ж в світлому костюмі. <laughs> Якщо вас цікавлять гарні машинки по гарним кайфовим цінам, пишіть мені, надам всю інфу. Будемо допомагати один одному. Закривається багажник вручну, розеточка, прикурюватель. Є такі невеличкі кармашки, щоб туди щось покласти. Багажник невеличкий, я вам так скажу, як для кросовера. Ой, а я туди не пролізу. <laughs> Подивимось, що ж там во внутрішності у нас.
I'm a closing my own mind all time, sipping tea to hear this minor. Thank you, Lord, that music's mine. Fight for it 'cause really love it. Walk, walk all day like it. Money is not target. Walk, walk with my bodies. I'm already got it.
В салоні місця достатньо, спереду нормально, прям нема такого, щоб великого об'єму <laughs> пространства. Ну, місця достатньо. Шестиступенева автоматична коробка перемикання передач, японська. Оббите шкіри важель КПП, бачите, тут такі сиренькі у нас. Ну, таке маленьке, звичайне, тут кнопочка, ну, нормально, не знаю, нормально. Мультифункціональне кермо, оббите шкірою від власниці, хендмейд, така приколюшечка. Регулюється рульова колонка механічна у нас. Є обігрів лобового скла, бортовий комп'ютер незвичайний, не німецький, японський. Бачите, тут спідометр у нас, а отут сам екранчик. Тобто зазвичай екранчик посередині і дві такі штучки, а тут три штучки, але екранчик збоку. Ну, виглядає прикольно. Незвичайно, я люблю щось таке незвичайне. Система старт-стоп і вмикається, запускається і вимикається двигун, глушиться з допомогою кнопочки. Система старт-стоп для економії. От така фігня. Клімат-контроль у нас двохзонний і адаптивний круїз-контроль. Контроль тиску в шинах є, і система допомоги взбиратися на горку, підійматися, і при спуску також допомога. Салон взагалі тканинний, сидіння комфортне, удобне, м'якеньке, водійське сидіння з електрорегулюванням, оба сидіння з підігрівом, а пасажирське сидіння вже з механічним регулюванням. Є датчик дощу.
Все?
Електросклопідйомники, бачите, вони так під наклоном. Мені подобається, виглядає прикольно і зручно. Не просто отак, а отак. Такой сидиш там, кайфуєш, щось тикаєш. Електропривід та підігрів бічних зеркал і є моніторинг сліпих зон. Тобто, коли йде машинка в сліпій зоні, на тут дзеркальці показує, що ай-яй-яй, подожди, ще не перестраювайся, стоп, стоп, стоп. Можна, кстати, її виключити, а можна включити, якщо хочеться. Двері прикольні, зручні, гупають. А ну давайте як. Ну такі важкуваті двері, але не дуже гупають. Сіренька ручка, звичайна, сама звичайна. І отака сіренька вставочка. Тут така в кубиках штучка. Є кармашик, є динамік. Ручка не просто ручка, а такий як кармашик, поняли? Можна туди щось покласти. Тут відкривається у нас капот, не рычажком, а таким пімпочкою. І можна відкрити паливний бак. Бо паливний бак просто так у нас не вийшло відкрити. Предохранитель. Отак от. Давайте заведемо машиночку. Трошки зажигання включимо. Ось так у нас красиво. Я поняла. Сенсорний екранчик, о боже. Звук як виключити? Воль. Кольоровий ТФТ монітор, Bluetooth hands-free, AUX, USB у нас є. Тут даже вставлена флешка, такий кармашик у нас. Ну, не кармашик, но таке пространство, щоб туди щось можна було покласти. Екранчик невеличкий, маленький, бачите, великі такі борти в екранчики. Є навігація, радіо. Давайте щось пофінтіплюшим. Відкликається нормально, але не прям такий чутливий екранчик. Але працює гідно. Отак от. Така у нас панелька тут сіреньке, бачите, таке симпатичне. Виглядає це прикольно, мені подобається. Давайте включимо клімат. Давайте заведемось по-нормальному. Опана. Ми уїжджати не будемо нікуди, не переживайте. Обдучки, передучки у нас тут, бачите, така жовтенька штучка, щоб показувалась. І куди дуть. В принципі, нормально. Можна обирати режим руху, є навіть спорт, є нормал. Де воно показує спорт? Не бачу, де воно показує спорт, щось не показує воно спорт. Регулюється у нас гучність отут, і мені подобається, що ти так сидиш і тут так от фінті-плюшиш, не треба тягнутися. Оце тема вообще для мене. Музика, додому, навігація. Можна або клацать доставати, або отут регулювати. Електричне стояночне гальмо, два підстаканничка, один поглубже, другий не такий глибокий. І такий кейс можна також щось покласти, ну, такий десь в мою так от руку, ну невеличкий кейс. Є у нас підлокітничок, оббитий шкірою, є така маленька штучка, і він глибоченький достатньо, і там є прикурюватель або розеточка.
<laughs> Бардачок у нас є. Люк, ребята, моє найулюбленіше. Підсвіточки, можна відкрити люк. Люк — це тема. Я обожнюю люк. Отак можна вилізти. Щось там їхати дуже швидко, так кайфувати. Бачите, тут решеточка, можна підглядати. Отак, щоб незаметно було. Туди-сюди, туди-сюди. Динаміки тут є, очковий апарат у нас, бачите, такий звичайний, сіренький, нічим не примечательний. Козирьок, опана, з підсвіткою. Удобно губи фарбувати, а що ще робити за кермом, правильно? Можна сюди щось покласти, дітей покласти сюди не можна, бачите, нарисоване. І не переворачуйте машину, якщо ви хотіли. І не пристягуйте <laughs> заднє сидіння, переднє сидіння не пристягуйте. І тут ще можна щось покласти. Тримачка є, мало ли, там швидко їдеш, можна так взятися і кричати. Хопана, під'їжджаємо електрорегулюванням вперед, щоб достати хоч до якихось педалей. Заводимо машинку. Я хочу вам показати задню камеру. Мені цікаво, як вона виглядає. А ну-ка. Реверс. Виглядає нормально. Все видно, навіть кольори видно, можна щось таке кольорове подивитися. Бачите, навіть номер, тобто видно навіть машинку, гарний обзор. Дзеркало заднього виду з затемненням. Така фінтіплюшечка також в комплектації є. Що, давайте пригнемо назад, що ми тут уже заскучали. Позаду місця небагато, але достатньо. Ми переднє сидіння відвинули, тому що було б погано видно. Двері, вони маленькі такі, чорні двері. Дуже легкі позаду, дуже маленькі. Ручка мені подобається. Тут, бачите, тут кармашик у нас, тут шкіра, тут пластмаска, але прикольно, що такий є кут. Є невеличкий маленький кармашик отут, ну він дуже маленький, ну прям, ну щось покласти, звісно, можна, але прям такий маленький-маленький. 6 динаміків по салону і аудіосистема Bose. Ручка звичайна, можна закрити задні двері. Підлокітник, такий невеликий, звичайний, з підстаканничками, вони пластмасові, мабуть, з такою підтримкою, щоб не болталося. Сидіти комфортно, але мені якось низьковатий трошки підлокітник. У мене локоть, бачите, він якось на весу трошки. Ну, може, це я така взросла. <laughs> Хоча я вроді звичайна баришня. Три підголовничка таких невеличкі, але це круто, що унеможливлюють якісь увіччя великі, сильні, серйозні. Дизайн звичайний, да, є такі ребристі штучки, але, ну, прям, не знаю, не прям вау-ефект.
Те ще можна відкинути отак, але там зацеплено. Можна, сидіння відкидається у нас. Отак ще треба його впіхнути туди. Світлий верх, чорний низ, як в школі прям. Тут нічого нема, додаткових функцій, кріплення для дитячих крісел і вихід в мир иной. <laughs> Вихід туди, в багажне відділення. Звичайний такий кросовер, мені здається, чимось дівчачий трішечки, бо такий колір насичений червоний. Чимось хлопчачий, бо таке звичайне тут строге всередині внутрішність. Тому що давайте завершувати.
Oh, I see you worry, mama, but I'm not afraid. I will love with me so I can feel that you still pray. Fighting with that monsters who were hiding out of bed. I'ma do my best so I will never see you sad.
Ось таки вийшов автоблог по-японськи. Ми вам з Маздочкою дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Вже подарували вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, пишіть, як вам ця тачка. Якщо вона у вас є, пишіть ваш досвід. І незабаром до вас повернусь!
Моя ціль вийти з системи, та що любить нас так, як і треба.
Все, заканчуй.
Голови закидують проблеми, поки люди щось штампують в цехах. Намалюють світ у сірих тонах, і все зазвучить для нас мінорно. Не виділяйся, таких тут повно. Люди з'їдять те, що їм подано. Встав я о 8 і випив свій чай. Знову на кухні тут пишеться реп. Сусіди просили мене будь тихіше, а як будь тихіше, коли мене рве. Голос рветься зсередини як вуха лиш чують цей качовий біт. Мене не зупиниш, я син до кінця. Серце буквально горить у мені. See you light, see you try, but the end no cap is coming. Pretty life, thank your face, not that this time you should panic. Walk, walk all day like it. Money is not target. Walk, walk with my bodies. I'm already got it. Oh, I see you worry, mama, but I'm not afraid. I will love with me so I can feel that you still pray. Fighting with that monsters who were hiding out of bed. I'ma do my best so I will never see you sad. Oh, I see you worry, mama, but I'm not.